Номер дев'ятсот сімдесят сім, сторінка двісті п'ятнадцять. Площа трьох ділянок становить сто тридцять вісім гектарів. Площа першої ділянки у два рази більша, ніж третьої, а площа другої ділянки у три рази більша, ніж третьої. Знайди площу кожної ділянки. Нехай площа третьої ділянки х гектарів. Тоді площа першої у два рази більша два ікс гектара, а площа другої ділянки у три рази більша, ніж третьої. Третя у нас х, першої два ікс гектара, а другої три ікс гектара. А площа всіх разом дорівнює сто тридцять вісім гектарів. Маємо рівняння. Рівняння. Площа першої два ікс додати площа другої три ікс додати площа третьої х дорівнює сто тридцять вісім. два ікс додати три ікс додати х. Скільки буде? Щоб легше було е, сприймати, я в рівняння говорю замінювати х на якийсь відомий предмет. Яблуко, грушка, м'ячик. два яблука додати три яблука, додати яблуко. Буде шість яблук. Отже, два ікс додати три ікс додати х буде шість ікс. Дорівнює сто тридцять вісім х дорівнює сто тридцять вісім поділити на шість. Х дорівнює сто тридцять вісім ділимо на шість. два на шість – дванадцять, віднімаємо вісімнадцять, три, вісімнадцять, нуль. двадцять три. Отже, Площа першої ділянки два ікс. Отже, перша дорівнює два ікс, це двадцять три помножити на два дорівнює сорок шість гектарів. Друга, площа другої три ікс, двадцять три помножити на три, шістдесят дев'ять гектара. І площа третьої дорівнює х, двадцять три гектара. Відповідь. Перша сорок шість, друга шістдесят дев'ять і третя двадцять три.